Доброго вечора. І так, бароко. Що ж таке бароко? Перекладається як з португальської і з італійської, як химерне, дивне, неправильної форми. Коли ж виникло бароко? Бароко виникло 16 сторіччя і до 19 сторіччя. Починається воно з кризи відродження, з вже завершення відродження, стартує, виникає і вже закінчується ця епоха, це коли в Америці, тобто Америці. Бароко. Хто не вміє вразити читача, той не може називатися поетом. Що ж таке бароко? Бароко – це вперше ключове слово – це вразити. Цей стиль – це дійсно дуже цікавий стиль, він поширюється всією Західноєвропейською Європою. Вразити, приголомшити, припурхати емоції, визвати емоції, визвати цей потік. Тобто так. Якщо говорити про бароко, головним замовником бароко була церква. Ми будемо говорити про те, що саме у відродженні, в епоху відродження, коли з'явився реформатор Мартін Лютер, то була реформація. Виникло дуже багато течій, виникло протестантизм. І тоді лютерані, так, але в епоху бароко виникає контрреформація. Тобто знову через те, що саме церква були головним замовником всіх творів, що вони замовляли, вони архітектуру, там, живопис, скульптури замовляли, якусь лепку. Тобто головним замовником був сам Ватикан. І тому вони, скажімо, більш за все і привернули знову цей потік хвилі людей до церкви. Тому називається контрреформація. Це дуже ефективний рух, ефект, рух, ефект, мінливість, пишність, це декор, це химерні ці лінії, химерні композиції, Воно відображає уявлення, якусь складність, якусь багатовимірність, якесь оксиморони, ці поєднання з непоєднаним. От, що людина, геоцентризм, гедоцентризм, людина, геліоцентричність, тобто виникає, коли людина, вона начебто може бути вільною, начебто рівна Богу, але вона є піщинка, піщинка у цьому світі. Тобто це є, якщо порівняти з відродженням, то у відродженні це людина з антропоцентричність, так? Вона воно в колі, все крутиться навколо людини, то тут вже людина як піщинка, тобто таке йде трошечки. Ну, звичайно, епоха бароко в стилі, всі напрями, які ми зараз будемо обговорювати. Бароко є і інша назва. Вони не мають золотої середини. В мистецтві бароко немає середини взагалі. Всі митці, будь то музиканти, скульптури, ми поговоримо про художники, вони не мали взагалі, архітектори, вони не мали золотої середини. У них все було просто, все витікало через, не було ніяких кордонів, не було меж. Тобто це епоха без меж. От. Тобто так. Якщо ми говоримо, однак бароко все ж таки об'єднує. І об'єднує що? Об'єднує протиріччя, що це світське з релігійним, це світське з релігійними мотивами, це античність з християнством, це якісь сюжети теж поєднані, це все переплетено, це є синтез, це є оксиморони, це поєднане з непоєднаним, як я вже і казала. От, які персонажі? Персонажі мученики, вони всі мученики, більш превалює екзистенціалізм тут, життя мінливе, людину чекає смерть. Тобто так, людина епохи бароко – це людина, яка знаходиться у світі переживань, екзистенціалізму, мучиться, страждає, помирає, знаходиться в стану афекту, Але все-таки людина довіряє власному досвіду. Людина наша вірить в Бога, але все-таки знає, що хтось приходить, не Бог, а там в лице когось там, якогось правителя або феодала і допомагає людині. Тобто людина наділена пристрастями, людина страждає цими протиріччями, суперечності, протиріччя. Тобто людина є вільна, як я вже сказала, рівна Богу, але ж вона є маленькою в цьому світі, як піщинка в цьому світі. От. Світ в епоху бароко, він втратив гармонійність, він втратив єдність, він неможливо осягнути розум, важко осягнути розумом, трагічність, тобто ірраціональний хаос, нема раціональності, боротьба різних початків неможливо, його можна осягнути емоціями, тобто ну, дуже він суперечливий. Але людина поєднує палке кохання і відчуженість, поєднує тонкий розум і темне безумство, знову ж таки, добро і зло, життєву суєту страждання, смерть і прагнення. Людина розраховує повністю сам на себе. Це є людина епоху бароко. Звичайно, що епоха бароко принесла оперне мистецтво. Ну, це вже одяг. Жінки мали, якщо будемо говорити про одяг, який притаманний одяг того часу барочний, це пишні сукні, це оборки, це зачіски високі, це мушки, це чоловіки носили панталони, чоловіки носили тяжліві ці жакети, оборки знову ж таки. От, музика, епоха бароко, музика — це Бах, Гендель, це, звичайно, Вівальді, Альбіоні, барочна музика, вокальна музика, яку співали хори, з'являються хори, кантати, контрапункти. Тобто, знову ж таки, Поезія зближується з музикою, живописом, виникають ці жанри. Архітектурний стиль – це Растреллі в Україні, це наш Маріїнський палац в Києві, це Андріївська церква, це у Львові костьол Петра і Павла, це церква Юра, Святого Юри, це наші барочні наші, це, звичайно, якщо говорити про скульптури, мистецтво, це основні риси скульптури, мистецтва, це динамізм, легкість, витонченість, це неземна привабливість, це ну, дійсно, представники це були Берліні, це Альгарді, живопис, у живописі це боротьба в живописі, вражаючі основні риси, які вражаюча контрастність, ці теж динамічність, яскравість, суперечливість, виваженість композицій. Представники Рембрандт, Рубенс, Караваджо, Мікеланджело Караваджо. І ну, Караваджо взагалі дуже цікавий художник, він реформатор, він був дуже в кримінальному світі також засвітився, але він був дуже велика людина, реформатор, все в реалізмі намагався, навіть був, який розказував нам приклад, як він вирив людину і малював з трупа лік Христа, як вже був лік мертвого Христа. От, тобто реальність, правдоподібний він любив сюжети. Далі ми поговоримо про іспанського живописця Дієго Веласкес. Теж бачимо релігійні мотиви в його творах. Його література. Що ми бачимо в літературі? Теж трагізм, динамізм, консонанси, ці оксиморони, тяжіння до контрастів, релігійні, не світські, ці античні і християнські образи, традиції середньовіччя, відродження. Ми бачимо тут теж до відродження. І перемога ідеалів, тобто ми бачимо Також ми бачимо провідні мотиви, які це відчай, це зневірення, це втрата краси, це потрясіння, втрата краси війни, ці всі катаклізми, які життя швидкоплинне, людина помирає, все схоже на сон, якийсь театр, якесь таке, ну, тобто суперечності, ці постійні суперечності. Художні засоби – це поліфонізм, поліфонія, багато дуже символів, всяких метафори, постійна контрастність, алегорії, епітети, от, метафори. Що в нас виникає? В нас виникає літературу бароко ще такий, як іспанський гонгоризм. Гонгоризм – це від іспанський поет Гонгора, де Гонгора, Ле де Гонгора. Йому, ну, у нього вигадливий такий стиль, манірний стиль аристократичного духу. Французький проекціонізм – це більше йде від це 18 сторіччя Франція, і воно йде, відмовляється від низької дійсності, народної мови. В них такий лицарський стиль, якийсь пасторальних сюжетів, лицарський стиль пасторальних сюжетів. Англійська література, поезія – це метафоричність, тут дуже поезія, химерна, несенітна, от, метафізична, метафізика, поняття, відчуття розпаду, основні риси, світобудови, відчуття розпаду, відносність понять, тобто поговоримо ще про італійський маринізм. Це стильова течія італійської літератури 17 сторіччя, абсолютизація художніх принципів доби Ренесансу. Основні риси – це коли, ну, знову ж таки, ці віртуозні тропи, ці підвищена увага до контрастів, оксиморонів, до малого прекрасного, там, до малого великого, прекрасного і потворного. От, Тобто, як сказав Дже Маріно, що мета поета — це вразити. От, тобто вони вражали. Ось. Ну, тобто так, дякую дуже за увагу. І хотіла ще сказати, що так, це синтез. Бароко — це дійсно синтез всього. Це поєднання середньовіччя, поєднання готики, відродження, античні, християнські, світські мотиви, тобто примирення суперечностей, земного і небесного, там, духовно-світського, античність, християнства, високого, ну, тобто всі оксиморони, там це все присутнє. От. Дякую за увагу.